Близько 10 років у Костополі напередодні Дня пам'яті героїв Крут проводять змагання з футзалу. Цьогоріч відкритий чемпіонат міської територіальної громади відбувався серед юнаків 2011 року народження. Всього було представлено 11 команд.
Раніше ми працювали в форматі 2 дня, щоб діти більше награлися, бо зал є, тут є представники сіл, району, вони не завжди тут бувають в цьому залі, але завдяки нашим Збройним силам все-таки ми можемо зараз провести цей турнір хоча б один день, тому трошки скоротили ігровий час, один тайм 10 хвилин.
Взяв участь у змаганнях і Ілля Костюк. Хлопчик вже 3 роки відвідує секцію, грає на позиції нападника. Головна мета юного спортсмена – стати великим футболістом.
Класним футболістом стати, легендою. Хочу виграти, щоб не підвести команду, забити гол.
Відкритий чемпіонат громади став першим офіційним турніром, проведеним на оновленому майданчику Костопільської ДЮСШ, де секції з трьох ігрових видів спорту відвідує близько 400 дітей.
Старому покриттю було 45 років. Воно було повністю аварійне, зношене і травмонебезпечне. У 2023 році вдалося реалізувати проект по заміні цього покриття. Значить, що хочу сказати, це єдине в Рівненській області покриття, яке призначене для легкої атлетики та ігрових видів спорту. Це унікальна сендвіч-система, виробник якої є Швейцарія.
Роботи із заміни покриття тривали близько 3 місяців, вартість більше 2,5 мільйонів гривень.